Це є е, заклад громадського харчування. Заклад громадського харчування. Значить, виникали, виникали питання, що ви тут взагалі
Ні, заклад громадського.
Давайте ува- уважно вислухаємо.
будете, що взагалі ви будете тут е, реалізовувати. Там вони кричали, що тут буде і алк- алкогольні напої, і тютюнові вироби.
Ні, ні, ми не про це.
Всіх хочу за- заспокоїти та сказати, що в цьому закладі буде вестися реалізація. Перше, це молочні коктейлі, соки фреші, кавові напої, е, м, також сендвічі і гамбургери. Е, Все, тобто ніяких алкогольних і тютюнових виробів, я вас запевняю, там не буде. Е, Цей сучасний комплекс, е, цей заклад громадського харчування, е, як ми бачимо на цих е, проєктах, ось, якщо цікаво, можу там передати, щоб ви всі подивилися.
А ну, у нас вже є комплект.
Ні, ну ми бачили вчора, да, на дверях ознайомилися.
Да, тут, ну, тобто, основною метою нашою є це заїзд автомобіля е, на паркувальне місце, там, де він вже існуючий заїзд, він вже цей заїзд є. Але для нашого бізнесу і для цього мікрорайону, в тому стані, який він зараз знаходиться, ну це непри- неприпустимо для такого, для, для нормального європейського е- містечка.
Да ні, ну там же заїзд не такий був. Там іще ж ви один заїзд строїте. І виїзд.
Да, той заїзд, той заїзд, ну, давайте, давайте будемо толерантними, давайте друг друга не будемо перебивати, тому що на тому мітингу я не мог нічого з вами е, про щось домовитися.
Всього три. Раз, два, три. Давай. Добре, добре, давайте, продовжуємо.
Тобто автомобіль заїхав під віконце, буквально одна хвилина, відпустився і виїхав через, через е, заїзд, виїзд. Дуже, дуже сучасно, дуже модерно, дуже молодіжно та, ну, е, та, скажімо так, модно, як, як, як сьогодні, е, як сьогодні кажуть. Тобто, що поганого для вас? Е, так, е, тепер ті, ті питання, да, да, дайте, я щас, я щас все, все
Є декілька питань з приводу фото. Можна?
Ну добре, хай він розкаже потім.
закінчу. Е, тепер, е, що стосовно на вашому, на вашому мітингу були такі питання, як е, безпека дорожнього руху, щодо, щодо, що, що стосується дітей.
Для дітей.
Як всім відомо, перша школа знаходиться от, е, ну, в цьому, от, в цьому районі. Тобто от кав'ярня, от, ось тут перша школа.
Так.
Тобто, як ви бачите на цих проєктах, ну, ось ви, ви, ви зверху, видно, що нарисовані всі пішоходні, передбачені всі пішохідні зони, передбачені майданчики, де будуть ходити діти, де будуть ходити дорослі, де будуть ходити матері з візочками. Вчора ми дуже багато з ким спілкувалися, це все дуже видно на цих всіх проєктах. От.
Угу.
Тут, тут, ось ми ось дитина зайшла, прийшла сюди, тут буде забор від дороги. Якщо забор буде маленьким, ну, там спочатку ми його не, зараз ще не будували його.
А як автобус ставати буде заходити?
Забор, е, за...
А, да, автобусна зупинка.
Ми зробили карман.
Автобус, значить, який можна було зробити заїзд, карман, такий він передбачений, ну, максимально, ми його зробили максимальним. Чому? Тому що ну, взагалі по, по, по всім нормам карман повинен бути два з половиною — три метри. Але в цьому місці е, карман можна було зробити лише по пів метра. Чому? Тому що в цій зоні, е, коли вже почали будівельні роботи проводити дорожники, е, знайшли чотири старих лівньовки. Тобто нам дорожники кажуть, якщо ми зробимо карман більше, то просто машини будуть провалюватися в ями. Тобто, ну нереально зробити більше.
Угу. А де автобусна зупинка? Покажіть, будь ласка, на свої.
З-, да, автобусна зупинка, а у вас там от дуже хорошо видно. Ось, ось сама кав'ярня безпосередньо.
Ну, а ну,
Е, Ось цього сама зупинка буде. Лавочка, ковані, красиві, е, зробимо все, як- все як положено. Далі, які плюси хочу ще відзначити е, при побудові даного об'єкту? Значить, е, скажіть мені, будь ласка, де взагалі е, в Україні чи в якомусь в другому, в дру- другій країні ви бачили зупиночний комплекс, в якому передбачено туалет? Де ви таке бачили? А в нас він передбачений. І любий, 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 е, люба людина, яка туалет буде ось з торця, з- в кінці.
А де він буде?
Він уже є.
Да, він уже є, він буде діючий, стаціонарно, з зливною, е, тобто, тобто буде е, під, під, уже підведена вода е, централізована е, городська, також е, з лівню, ну, слів, ну все як положено, нормальний повноцінний, повноцінний туалет. Далі. Е, які ще плюси ми хочемо зазначити?
Освітлення, газони.
Освітлення. Освітлення будемо освіщати повністю цей мік- маленький цей кусочок, шматочок, шматочок цієї, цієї кав'ярні, цієї, цієї землі. Чим це погано для, для мешканців? Дуже гарно. Третє. Е, Буде відео, відеоспостереження, як і у нас, у нас внутрі, понятно, для нашого, для нашого бізнесу.
А ви круглосуточно будете?
Ні, зараз, до цього ще вернемося. Е, Так і зовнішнє. Ну, всі, всі відомо, якщо, якщо є якийсь крим- крим- кримінальний сегмент, то якщо побачив камеру, то в цьому мікрорайоні ну точно ніяких злочинів у вас не буде. Це сто відсотків, тому що, тому що камера буде і на дорогу, я вам, я даю вам дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що там криміналітету точно не буде, в цьому районі так, так це сто відсотків.
Сто відсотків ніколи ніхто не може гарантувати.
Наступне, ну, це зрозуміло, що будуть передбачені і урни, і там і клумби будуть, тобто благоустраємо територію, ну, сто відсотків буде гарно. Отак, як ви бачите, так воно буде по факту, тому що шановна жіночка в кінці залу сидить, не знаю, як вас звати, ой, це ви намалювали, це такого ж не буде. Я вас запевняю, як намалювали, так і буде. Чому? Відповідаю. Тому що в цьому місці ми молоді підприємці, ми також хочемо розвивати свій бізнес. І якщо ми зробимо не так, як тут нарисовано, то шановна наша влада, наша шановна влада, нам більше, більше, нам нічого, ніяких, ніяких дозволів, ніяких об'єктів, ну, так, так, такого плану мафів, як ви казали, какой-то там маф.
З приводу малюнку можна запитання?
Да не какой-то там маф, а мы этот маф, чтобы вы понимали, взяли кредита на тридцать тысяч долларов. Для нас это, это очень большие деньги. Я вам отвечаю, мужчина. Не какой-то там, это не какой-то там маф. Это наша вся жизнь, понимаете?